Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Марусевич Олександр Миколайович народився 10 червня 1977 року у селі Кустолові Кущі Кобеляцького району. З 2014 року по 2015 рік брав участь в антитерористичній операції. З перших днів повномасштабного вторгнення був мобілізований. Солдат, кулеметник першого відділення кулеметного взводу 2-ї стрілецької роти військової частини А-4467 62-го окремого стрілецького полтавського батальйону. Загинув 8 листопада 2022 року під час виконання бойового завдання поблизу села Курдюмівка Донецької області. Похований на Затуринському кладовищі в місті Полтава. У воїна залишилися дружина, син, донька, брати й сестри. Пам'ятаємо, вічна слава герою!